Урочистий прийом голів міських та районних рад Житомирщини влаштували бердичівський міський голова разом із заступниками та працівниками міськвиконкому. Скуштувавши коровай, почесні гості перейшли до актової зали, де розпочалося пленарне засідання Координаційної ради з питань місцевого самоврядування при голові Житомирської обласної ради. Першому надали слово Василю Мазуру, як керівнику міста, в якому було проведено чергове засідання Координаційної ради. Якщо вже обмінюватися досвідом, каже міський голова, то лише найкращим. Усі справи, що сьогодні розпочинаються у Бердичеві, робляться спільними зусиллями. Гарний тому приклад – бульвар імені Віталія Лонського.
Першою такою справою, яка стала якраз і почалося відродження в Бердичеві, воно почалося саме з бульвару, який був зруйнований в 80-х роках. А це був символ Бердичева, це була гордість міста Бердичева. І це була справжня загальноміська справа. На початку бульвару збудована арка, на якій викарбовані імена найактивніших учасників цієї історичної події. Повірте, було надзвичайно приємно, що тих людей, які хотіли взяти участь саме в цьому заході, було багато людей. І, до речі, всі об'єкти, які сьогодні розбудуються в місті Бердичеві, які відновлюються в місті Бердичеві, проходять саме таким шляхом.
Окрім того, зазначив Василь Мазур, влада Бердичева намагається не приділяти увагу якійсь одній галузі, а поступово розвивати усі життєво необхідні сфери.
Ми розуміємо, що всього зробити зразу неможливо. І якщо ми тільки оберемо якусь одну галузь, а всі інші будуть чекати своєї черги, то, в принципі, ми не отримаємо підтримку населення. І життя показало, що це абсолютно правильний шлях. У житті багато чого змінюється, але є для нас цінності, які не зміняться ніколи, не зміняться ніколи і не зміняться з роками. Це перш за все турбота про старших і соціально незахищених та створення умов для розвитку молоді.
Зазвичай про місто розповідають його керівники – або міський голова, або його заступники. У Бердичеві вирішили відійти від цієї традиції і надали слово молодим спеціалістам. Про діяльність відділу роботи з територіальною громадою розповіла присутнім його начальник Світлана Борісова. Аби швидше та якісніше реагувати на звернення людей, даний відділ за роки існування зазнав чимало змін.
Спочатку це був інформаційно-консультативний центр, а потім інформаційно-аналітичний відділ. Але спрямованість цих підрозділів була більш інформаційною за змістом, а час потребував зовсім іншого підходу для забезпечення зворотнього зв'язку в роботі і взаємодії з мешканцями міста. Ми не боїмося йти на експеримент, шукати нові шляхи і підходи у цій роботі. Але якщо деякі підходи не дають бажаного результату, то важливо визнати це.
Так, у нас була спроба з впровадження досвіду інших колег і створення територіально-функціонального відділу для роботи з мешканцями окремих мікрорайонів.
Щоправда, каже Світлана Борісова, відділ не давав якісних результатів роботи, тому настала потреба створити такий, що діє у виконкомі зараз – відділ роботи з територіальною громадою. Його працівники намагаються оперативно реагувати на звернення мешканців міста, надаючи тим допомогу. Наступний молодий спеціаліст Андрій Прищепний розповів головам про інвестиційний розвиток міста – одну з найголовніших галузей економіки.
Інвестиційні проекти було розпочато в харчовій промисловості на ТОВ «Бердичівська солодова компанія». Крім того, створено нові підприємства ТОВ «Барком» та ДП «Соки України». В легкій промисловості на ВАТ «Бердичівська фабрика одежі». В деревообробній створено потужні промислові комплекси, такі як ДП «Ритм Товрост», ДП «Кондор Україна» та ЗАТ «Дніпровуд». В хімічній промисловості виробництво пластмас створено ексклюзивне в Україні виробництво ТОВ «Тіс Полісся». Взагалі, за період реалізації інвестиційних проєктів підприємствами було внесено понад 18 мільйонів доларів США, з них 15,4 мільйона іноземних інвестицій.
Олег Повійчук та Юлія Бабій, хоч і керують різними підрозділами виконавчого комітету, донесли до присутніх інформацію, що зацікавила тих найбільше. Начальник управління житлово-комунального господарства після своєї доповіді отримав чимало запитань від керівників міст та районів області. Відповідати Олег Повійчук намагався чітко і по суті. У Бердичеві вивіз сміття з приватних секторів здійснюється регулярно. Із людьми укладені відповідні договори, за якими вони платять певну суму за вивіз відходів. Для житомирян, наприклад, болючим питанням виявилась реконструкція спортивних майданчиків у дворах міста. У Бердичеві, зазначив Олег Повійчук, практично усі майданчики відновлено та паспортизовано. Заступник начальника інформаційно-аналітичного центру управління освіти і науки Юлія Бабій у доповіді охопила усю соціально-гуманітарну сферу. Розповіла про діяльність шкіл, дитячих садочків, таборів та культурні заходи, що проходять у Бердичеві. Один з таких свого часу припав до душі й голові Житомирської облради Йосипу Запаловському. Щорічна церемонія нагородження кращих бердичівлян, каже він, це щось надзвичайне. Із майже 500 номінантів, яких відзначили цьогоріч, Йосип Запаловський особисто нагородив чи не 150 чоловік.
Я бачив очі отих людей, які прийшли за цією подякою, за нагородою, за цінним подарунком. Ви знаєте, воно невеликі кошти коштує оце все, але разом з тим, який резонанс серед жителів міста Бердичева. Я, звичайно, розумію, що ви кожен по-своєму в своїх містах, районах теж проводите такі акції. Але я хотів би, щоб ви запозичили досвід Бердичева, він заслуговує на увагу. На увагу, щоб нам це втілити в життя в кожному місті, районі, селі, селищі, щоб шанувати людей.
своїх трудівників, так як це робить Бердичів.
Поговоривши про досягнення та успіхи Бердичева, перейшли до інших питань. Це, зокрема, відповідальність депутатів обласної, міських, сільських та селищних рад перед народом, який їх обрав.
Ми з вами на попередньому засіданні Координаційної ради говорили по багатьох моментах нашої роботи. Перш за все, по тому питанню, що я вже в вступному слові казав, щоб нам конкретно взяли зобов'язання всі депутати сільських, селищних, районних, міських і обласної ради. Така робота у нас проведена, але вона не повністю проведена. Деякі райони віднеслись до цього не з таким розумінням, як ми цього хотіли.
Тому, каже Йосип Запаловський, потрібно вкотре нагадати депутатам, що їх обрав народ і що крім посади у них є відповідні обов'язки. Гарним виявом виконання цих обов'язків можуть слугувати виїзні прийоми депутатів, що їх збираються вести і на Житомирщині. Обговорення обговореннями, але ж мають бути і більш приємні моменти на подібних засіданнях. Йосип Запаловський вручив головам рад почесне посвідчення обласної ради. Тепер, каже посадовець, очільники міст та районів мають ще більше пишатися тим, що носять звання голів. Василю Мазуру вручили ще й подяку облради за гарне проведення координаційної ради. Ця подяка, каже бердичівський міський голова, заслуга усього колективу. Аби гості отримали багато приємних вражень від знайомства з Бердичевом, їм показали його визначні місця та об'єкти будівництва. Центр жінки був першою зупинкою і дійсно вразив представників влади. За таких умов, говорили вони, бердичівлянки мають народжувати як мінімум трійнят. Не могли не оминути увагою святиню Бердичева кляштор босих кармелітів. Невеличку екскурсію храму влаштував для гостей його настоятель отець Бенедикт. Завершальною стадією зустрічі голів стало відвідування будівництва фільтрувальної станції. Не дивлячись на велику кількість снігу, керівники населених пунктів області із цікавістю роздивлялися усі приміщення майбутньої очисної споруди. Дійсно погодилися почесні гості, у бердичівлян є чому повчитися. Наступний обмін досвідом та засідання координаційної ради пройде у Новограді-Волинському, попередньо у травні. Можливо, керівники Бердичева привезуть звідти чимало новинок, що потім використовуватимуть у своїй роботі.